Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. І сьогодні знову поливала квіти і хочу трошки пройтися по моїх квітах, показати вам, що у мене як. Ви знаєте, завжди, коли поливаю, завжди щось у мене десь розквітає, і я з вами ділюся цим. Сьогодні не виняток, тому теж покажу вам, що у мене і як росте і розцвітає. Це, друзі, у мене драцена чи юка кімнатна, я не знаю, точно не буду говорити, але стояла в темному місці, бачите, і листя пообсипалося, і колір поміняла, тому поставила сюди. Тут вдень сонечко світить і дуже гарно. Заміокалькус. Дуже добре себе почуває, теж перенесла з другої кімнати сюди ближче до світла. Ось ця гілочка і ця. Це в цьому році вже пустили. Так що, слава Богу, він у мене почувається добре і росте. На відміну від інших років, скільки я купляла, у мене були проблеми з ним. Зараз ніяких проблем немає. Бегонія, ну, це верх з бегонії, я показувала, вкорінювала, почувається добре. Ось у нас драцена. Це я живцювала. Вже, бачите, тут навіть засохло. Була тут, пішла вона рости, все було добре, потім щось скинула листя і пропала. Але пішли отакі малесенькі росточки, ось бачите, і вже ось виросли дві такі. Хай ще трошки підростуть, буду відділяти їх. Фікус Бенджаміна. Називається Наташа. Це мені колись чоловік подарував, але чомусь в цьому році дуже він погано себе почуває, багато листя скинув, пістрявості немає на листі, і де-не-де, бачите, листя де-не-де. Ну, ще поки очікую, сподіваюся, що може щось буде, а ні, то якщо будуть кращі ці росточки, то може зроблю живці з них. Це кала, яку я колись питала, що це за рослина. Вона в мене в цьому році ціла, дуже гарна, дуже красива, це, видно, якась сортова. Бо в мене є звичайні, це, ну, листя, самі бачите, дуже здорове. Ну, я навіть не сподівалася, що це кала. Ну і, друзі, жовтий гібіскус. Це вже третя чи четверта квіточка, вже, звичайно, вона відцвіла. Я прогавила, коли вона, ну, я бачила бутон, коли вона починала квітнути, і вже сьогодні подивилася, вона вже завернулася. Дуже мене радує. Є також, так, де ми ось? Ще бутон.
І там ще щось, так що вона мене в цьому році дивує, я дуже задоволена. Нічого тут такого, одна гілочка в сторону пішла, але, бачите, це звичайна, гібіскус червоний звичайний, мені здається. Ну, не знаю, поки що нічого нема. Це два одинакових, мені здається, такі пістряві листі. Але поки не цвітуть, ні нічого, листячко присохло, сонечко попадає і трошки псуються. Але почувають себе добре, наросло ось тут гарно, треба буде подивитися, буде час поживцювати. Глоксинія. Глоксинію треба розділити, розсадити. Теж в мене в цьому році одна ціла, і то одна квіточка розцвіла і щось позасихало. Щось не вистачає, треба ними конкретно, серйозно зайнятися. Коли буду конкретною рослиною займатися, буду знімати окремо відео. Бегонії почувають себе добре, теж треба живцювати, немає часу, теж така ось. Ну, товстянка. Байдуже себе почуває. Ось, оце звичайний кала. Але на її листя набагато менше. Теж сьогодні зрізала, тут одне зіпсувалося. Так що так, це красавчик і як ще, бальзамін. Це мені знайома подарувала, але перестав поки цвісти. Ну, я вам скажу, що догляд у мене не ідеальний. Я, буває, і не маю коли полити, і це останнім часом почала додавати добриво Мастер 20-20-20. А то просто водою поливала, коли полила, коли не полила. Ну, почала мастером подливати, то стали красивіші. І це дві бегонійки, які я живцювала із листочка. Ось, бачите, яка це більша. Це взагалі з малесенького листочка. Ось, бачите, цей листочок, який я садила, і це вже з нього пішли дітки. І, друзі, ще в мене ось хоя знову цвіте. Я вам скажу, цвіте цілий рік, ну, ціле літо. Дуже ароматна. У кого алергія, то треба бути обережним, бо в мене вона пахне на всю хату. Не то, що на одну кімнату. У мене літом повідкривані всі двері, вона пахне дуже такий навіть задушливий аромат. Ну, буває мені навіть некомфортно. Ось дивіться, знову буде цвісти, я ж кажу, одна. І подивіться, в якому горщику вона малесенькому. Росте дуже гарно, можна зробити арку, щоб красиво було, підставити підставочку якусь, і буде ще красивіше, але невибаглива, полила, не полила. Ну, росте, розростається дуже гарно і швидко. Гарденія. Гарденію колись мені подарувала невістка.
Там було в горшечку три штуки, я розсадила, прийнялися, все було добре. Потім поживцювала, але з часом щось в мене попропадали, залишилася оця одна. Не знаю, сподіваюся, що виживе. Вона навіть в мене одного року викинула на цвіт. Ну, так як я доглядаю, що в мене іноді не вистачає часу вчасно полить, то може із-за того вона й скинула квіти. Але зараз, я ж кажу, оце одна лишилася, і в неї набагато більше листя, але, ну, що маємо, то маємо. Мірти теж запустила. Треба до них якось добратися, почистити, привести в гарний лад, тому що в гарний стан. Тому що, ну, я хотіла одне зробити як бонсай, друге просто кущиком. Ну, поки місць маємо, що маємо. Фіалочка викинула на цвіт. Фіалочки поки все добре. Цвітуть, які не цвітуть, ну, почувають себе добре. Фікус мілколисний. Теж довго він у мене сидів, не рухався, погано ріс, в цьому році почав рости. Ну, поки що чекаємо, щоб більший був. Ось фіалочки, які в мене квітують. Ну і теж ще є, які не квітують. Тут у мене цикламен відцвів, я поприбирала листя, все. Поки що не знаю. Сподіваюся, що все добре, бо бувало таке, що він у мене на спокій не йшов, а це щось він пішов. Сподіваюся, що все добре, і потрошки підливаю його, так що чекаю, коли викине знову листя. Ось тут у мене в темному кутку сансів'єрія, і тут той стояв юка чи драцена, і йому тут затемно, він не захотів тут рости, я його прибрала. А сансів'єрія, дивіться, почуває себе надто даже добре. Так що її чіпати не буду. Ось такі ще бегонії у мене. Теж треба трошки ними зайнятися, ну поки нема часу, але це треба буде зробити. І така ось. Теж поставила тут їх коло вікна на поличці, то, бачите, стягнеться в одну сторону, треба ставити, щоб з усіх сторон було світло. Кактуси всі мої почуваються добре, оці прямо попідростали. За літо дуже гарні зробилися. Цей вже відцвів, вже засихає цвітонос. О, вже можна і прибрати. Ну і так все добре. Ось така ще бегонія. Шефлера моя продовжує рости, теж все поки добре, так що думаю, що буде все добре. Ну і мої орхідейки. Треба якось зайнятися, ну все, руки не доходять. Ну так, все добре. Тут засихає вже цвітонос, але два здорових міцних є.
Так що будемо чекати можливості, коли буде хвилина якась, ну не хвилина, там годину-дві треба з ними погратися, щоб пересадити. Тому буду пересаджувати, буду вкорінювати. Побачимо. Теж зніму відео. Тут теж все без змін. Бігонійка така гарненька. Пеларгонійки мої королівські. Дендробіум тут і там. Теж треба ними зайнятися, так що теж будемо працювати. Тут теж орхідейки. Не цвіли, я вже скільки казала, покамість не цвітуть. Треба якось зайнятися, полистати інтернет і подивитися, що я не так роблю, що вони не квітують. Три штуки в мене. Це я теж розділювала. Поприймались байдуже, там пару штук пропало, але взагалі, ну, нормально, але не цвітуть. Ну і драцена моя, це з цієї я брала черенок живець. І теж не знаю, бачите, тут дуже вже великий стовбур пустий, треба буде позламувати і насадити окремо їх. І ось нарешті в нас зацвіло картопляне дерево, друзі. Чомусь не знаю, казали, що воно таке невибагливе, але, мабуть, його треба стригти. Може, в кого є, підскажіть, як правильно його вирощувати, щоб воно квітло. В минулому році, здається, було одна-дві квіточки і в цьому. Це в мене молодий, це ті, що я живцювала. Ось в мене старий кущ, дивіться. Нема взагалі нічого. І тут в мене молоденький, теж поки нічого немає. Так що, хто вирощував, порекомендуйте, що робити і як за ним доглядати, щоб воно квітло. Ну і, друзі, еухаріус, не знаю, я вже казала, у мене він в місті дуже гарно ріс, а тут, чи я йому не те місце, чи не той ґрунт, ну щось не хоче рости. Слава Богу, один лишився, але отак випусти листочок, пропаде, випусти, пропаде. Треба теж з ним щось вирішувати, бо, ну, хочу, щоб він все-таки був у мене. Ну і тут сансів'єрія така. Мабуть, теж її треба десь в тінь, буде гарніше. Так що, друзі, отакі в нас справи. Таку роботу проробила. Такі квіти в нас квітують зараз і ростуть. Кому цікаво, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся. А на цьому з вами прощаюсь. Бажаю миру, спокою, всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.